І, звичайно ж, службовій расі зовсім ні до чого ідентичність племен і народів, закладена їх творцями. Ні до чого подібність з високими расами. Всіх треба змішати в одному казані, щоб не було ні нації, ні рас, ні народів, ні навіть чоловіків та жінок. Вони мають стати подобою своїх нових господарів, безстатевими істотами, зібраними для селекції в колоніях, де потомство отримують в інкубаторах. Тепер час загарбників спливає. Ультиматум вже поставлено, я думаю, але війна їм не потрібна. В ній можна розгубити все нажите в цьому світі. Сірим і рептоїдам, і головоногим доведеться вчасно забратися з планети геть і забрати своє гібридне потомство і завербований місцевий біоматеріал. Зробити це технічно непросто. Навіть генетично перекодованих збирати по всім материках та країнах морочливо. В ідеалі вони самі мають прийти на кораблі, щоб відлетіти звідси назавжди. Тому можуть вдатися до залякування. Страх перед загибелю планети та казка про добрих рятівників змусить людей бігти на кораблі, нести туди своїх дітей і те, що цінно в космосі – золото, платину та деякі кристали. Місця посадки призначено, дістатися зможе кожен. Будуть ті, хто не повірить, вони залишаться і успадкують цей світ. Ті, хто зберіг світло свого Творця в тілі та свідомості, не піддався страху та шантажу, не проміняв свободу на сите рабство, ці будуть достойні. Реставрації Старого світу не буде, люди вже достатньо розвинені для роботи у спільноті космосу. Їхнє життя стане подорожжю у знання та відкриттям світів. І цьому вже покладено початок, задекларовано патенти та розпочато виробництво автономних джерел енергії типу генератора Россі, нейтринокуба, генератора Enron Egg, які руйнують систему централізованого енергорозподілу.